Доброго дня, друзі! З вами позитивний дует Олег і Сашко. Як говорять там деякі дописувачі. Дякую вам за такі коментарі. Лайк вам теж.
Так. Ну що, ми їдемо на бурштин, ви дивитесь канал Frankivsky Spiningist. З вами Олег та Саша, там ще Саша. Ми їдемо сьогодні рибалити судачка окуня. От, ну як завжди, у нас стандартна програма, пробуємо силікон, пробуємо воблери і стараємось покусити хижачка бурштинського. Їдемо на теплий канал. Ого, як то каже.
Ми головні безбожники.
<laughs> Так позитивно Саша говорить, головні безбожники. Сьогодні друга свята вечеря, але ми вирішили пообідати і виїхати на бурштин. Так що дивіться, Frankivsky Spiningist, не переключайтесь, буде цікаво. Василина, Василина.
Файна Василина!
Василина! Сніжок пішов, це вже трошки радує. Трошки нас радує цей сніжочок. Може буде мінімально мокрі.
Юху! Диви, який снігопад.
Нарешті.
Пані Слава.
А мене Сєва казав, що снега вже більше не буде, папа. Понимаешь? О, смотри. На рыбгоспе. Поехала копейка.
Она только что тут проезжала, синяя, да?
Синяя копейка. Так, ну що, поговоримо про комплект, поки немає вітру. В принципі, вітру і немає. Спінінг у нас, як і завжди, Zemex Buriza 802 ML. Вот він, з тестом від 5 до 18 грам, довжина 2,44. Вот такі от штуки. Катушечка ж Sedona 3000 шнуром 0,6. Так що сьогодні ми будемо ловити такої снасті. Ту-ду-ду-дун, тудун. Таку я проводку використовую. Такий от твіч. Пауза. Твіч. Пауза. Твіч. Пауза. Твіч.
Угу. А ти на твістер колись судака ловив? Угу. А чо? От такі от маслянисті п'ятна пливуть. Якщо б ви зрозуміли, про що я говорю, це маслянисті п'ятна, оці от такі от темніші, це чиста водичка. А все решта брудна. Так що от вам відповідь на запитання, чи можна їсти рибку з бурштинського водосховища. О, дивіться. Так, от перший судачок є. Чик, от. Спінінг Бурізка Zemex. От і перший судачок. Зараз відпустимо. На воду не світом, щоб рибку не злякати. Опа. Знизу атакував. Проводочка, один ривочок і пауза. Перший є. Сашка злапав декілька судачків, решта тишина. Ну, ще початок тільки, зараз тільки 7 годинка. Вечірнього виходу не було, так що чекаємо. От, друзі, деколи відцеп і приносить, як то кажуть, бонуси. Не тільки в вигляді кормушок, а й в вигляді воблерів. Бачите. А це мій воблер, а це я витягнув джакальчик такий кислотний. Сквірел. Ой, сквірел. Солшет вроді би.
Чись. Все добре. І це непогано. Чик. Лайк. Жопа, блин, да? Снежочек, блин. Перекус легенький. У ребят.
Знаєте, що буває, коли поєднати толкан і качелі? Получається срачелі. У нас сьогодні срачелі лунок ловимо рибу, ніфіга не клює.
Ніфіга не клює, не? Ніфіга не клює. Сашка зловив два дрібних. Другий Сашка зловив два дрібних. Олежка, блядь, і глаз поймав.
І глаз.
Олежка поймав два маленьких, а Женьок, блин, поймав два великих минулий раз. Так що тобі все. На ладошку. Два воблера. Дві довжини воблера, судачок. Зараз ми його цей. Сейчас снимем. Этот. Бу-бу. Ушел. Вот так вот Женечек все-таки добив. Оп. Клас. З чим порівнювати? Такий, да?
Пачку сигарет.
<laughs> Пачка сигарет. Вот. Женечек розловив, все-таки зловив судачка гарного.
Красавець.
Полторушечка, да, це? <laughs> На цей.
Ну скажи йому, полторушечка вина.
На цей. На воблерочек бахнув. Класний. І от тройничок от між пальцями тут був. <laughs> Ну, зашибись, добре. Хороший. Що, ми всі злапали сьогодні рибку. От, я навіть воблер злапав. <laughs> Саньок, Саньок.
Санечок теж відірвався від нуля.
Вон Саньочок.